О, префайного, плідного, чудового дня осінньо-вівторкового, чи вівторково-осіннього. Таке, правда, осінь файна, що аж вийшов на річку позагорати <clears throat> із видом на чудові гори. Така тепер файна пора плідна, що ми з Терезкою умудряємося, доки до садочка дойдемо, наїстися малини, горіхів. Такий файний час. Так і має бути, бо для того і є осінь. І слава Богу, що плідна. Сьогодні навчаємося із спостережень. І вразило мене, <clears throat> переглядав на днях відео, аж братам переслав, яке допомагає до мотивації. Є дуже багато різних способів, як можемо знайти мотивацію. Є дуже багато різних способів, як можемо надихатися. Я вже подумав, що якийсь дракон, то кішка. Щось мені на котів везе останнім часом. <clears throat> І добре використовувати різні з них, правда, котрі є добрими, котрі є негріховними. І мене вразив, власне, спосіб одного коня. Коли їде якісь велогонки, ціла армада велосипедистів, і їде кінь. Е, їде кінь, а кінь на них дивиться, і від того, як вони швидко летять, як вони швидко прориваються, кінь аж сам запалився, і так, так смішно починає з ними бігти, там, де є його територія за, за огорожею, за плотом, і потім перестрибує через огорожу, уявляєте собі, і біжить разом з ними по асфальту, такий довольний. Ну враження, знаєте, <laughs> таке враження, що якийсь молодий пацанчик вирвався на волю і хоче побігати, і такий аж, аж, аж велосипедист каже, правда прикольно, правда прикольно. І довший час, слухайте, він з ними біг і обігнав багатьох, ну бо це кінь, попробуй його догнати. Такий тим більше молодий, тим більше сильний. І, власне, сподобалася ідея, що досить часто, коли в тебе опускаються руки, то допомагає дивитися на інших, допомагає дивитися на тих, хто біжить. Коли тобі не хочеться бігати, коли тобі не хочеться щось робити. То, скажімо, останнім, останніми днями для мене є заохоченням для вставання зранку друг Лесик із Франківська. Він не лінується вставати майже кожного дня о шостій годині, навіть перед шостою, бо каже, що це для нього найбільш ефективний час на працю, на медитацію, на самоосвіту, на, на, на навчання. Уявляєте? Ну і я так пробую. Не виходить, каюся, сьогодні не зміг Лесик, але завтра, надіюся, вийде.
І, і коли дивишся на інших людей, то це надихає. От скажімо, я би собі сидів і з радістю жир назбирував на животі, але є, є в мене інші друзі, там Пепе і Ева, які часто бігають, ну і багато розповідають про біг, то ти думаєш собі, слухай, треба також рухатися. Ні, треба, треба з собою щось робити, треба ганяти сало на животі. Тобто, по, по суті, це дуже ефективний спосіб, так як з цим конем. Дуже ефективний спосіб, аби приклад інших, мотивація інших через твоє споглядання, через те, що ти дивишся, заохочувала й тебе. Буквально це таке наше українське жабодавне, та інші можуть, а я не можу, правда? А іншим можна, мені не можна. Ну, коли йдеться про хороше, очевидно. Бо можемо себе так обдурити і наговорити собі, що там інші грішать, а я не можу, ні, то це ні. Але, власне, у чомусь доброму, в русі, в вставанні, в самодисципліні, в освіті, ну, в якихось файних речах. Інші можуть, а я ні. Тому, товариство, дякуємо коневі сьогодні за те, що пригадує нам, аби ми дивилися на інших. Особливо у тих питаннях, у яких, бачите, бракує вам мотивації, бракує вам розуміння, на що мені це робити, для чого чи для кого, то шукайте когось або е, щось, якісь обставини, шукайте, що вас може заохотити, що вас може заангажувати. І, до речі, дякую за вчорашні коментарі, я був дуже вражений, як ви багато понаписували імен військових, то нехай будуть благословенні всі і мертві, і живі, нехай Господь їх збереже. А сьогодні напишіть у коментарях, власне, яка людина, якщо будете мати часу, і, можливо, за яких обставин за останні два-три тижні вас надихнули. Тобто, власне, якщо коня можуть надихнути велосипедисти, то я підозрюю, і у вас знайдеться парочка, дві-три цікавих історій про те, що вам щось не хотілося робити, ви не бачили в тому сенсу, ви не бачили потреби, але через приклад там того, то, тої, то, через якесь свідчення, через якесь е, заангажування когось зі сторони, і ви захотіли, і ви це зробили. Я думаю, що це буде приємно і плідно, по-перше, поділитися цим, а по-друге, похвалити або благословити таким чином тих людей, хто нас надихнув, тих, хто став надихачем чи надху, на, на, надиху, надихуном. Зараз треба зупинитися, бо почну говорити всякі слова незрозумілі. Одним словом, тим, хто, хто вас надихає. Будьте благословенні. Дякую за коментарі щодо військових. Чекаємо нові коментарі про ваших натхненників, про тих, хто останніми тижнями вас надихнув. Не сидім на місці, щось робім для того, аби себе покращувати і аби цей світ покращувати. А то зима йде, і час летить, і треба встигнути пожити. Хм. Майтеся файно. Мир вам!